Казковий світ A I представляє казка про маленького дракончика Іскорку. Після того, як Іскорка подолав свій страх перед вогнем, він став ще більш допитливим і сміливим. Одного разу, літаючи над лісом, він побачив маленького звірка з великими очима і пухнастим хвостиком. Звірок сидів на гілці і сумно дивився вниз. "Привіт! Чому ти такий сумний?" – запитав Іскорка. Звірок озирнувся і здивовано подивився на дракончика. "Мене звуть Пухнастик", – відповів він. "Я загубився від мами". Іскорка зрозумів, що Пухнастик дуже сумує за домом. Він вирішив допомогти своєму новому другові. Разом вони почали шукати маму Пухнастика. Вони облетіли весь ліс, зазирнули в кожну нору і під кожен камінь. "Може, вона шукає тебе?" – запитав Іскорка. "Давай ми залишимо їй якийсь знак". Іскорка випустив з пащі великий вогник і намалював на великому камені яскравий малюнок дракончика і зайчика. "Може, твоя мама побачить цей малюнок і зрозуміє, що ти тут", – сказав Іскорка. Пухнастик зрадів і обійняв Іскорку. Вони ще довго гралися в лісі, а потім Іскорка відніс Пухнастика до його мами. Мама зайчика була дуже рада бачити свого сина і подякувала Іскорці за допомогу. З того дня Іскорка і Пухнастик стали нерозлучними друзями. Вони разом гралися, літали, досліджували ліс і розповідали один одному цікаві історії. Іскорка більше ніколи не боявся вогню, а Пухнастик знав, що у нього є вірний друг, який завжди прийде на допомогу. Якщо вам сподобалася ця казка про Іскорку, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Казковий світ A I. До нових зустрічей у світі казок!